Привіт! Рано вранці ми знову вибралися до річки, щоб весь день порибалити. І цього разу замість своїх снастей прихопили ось такий рибальський набір. Дізнаємося, що знаходиться всередині нього, подивимося, якої якості снасті, та затестуємо їх у справі. Кожна рибалка починається з вибору місця. Пройшовши вздовж берега, нам сподобався ось цей залив. Вода тут спокійна, глибина хороша, і судячи з потоптаної трави, риболови тут засиджуються. Місце має бути рибним. Настав час розпаковувати набір і діставати звідти вудки. Їх тут аж дві штуки. На вигляд вудилища нічим не примітні. Завдовжки в двісті десять сантиметрів із тестом від сорока до вісімдесяти грам. Зроблені вудки зі скловолокна та оснащені м'якими рукоятками для зручнішого хвату. У набір ще поклали дві котушки. Діставши одну із коробки, можемо розглянути її якість. Пластик довіри не вселяє. Ясне діло, що фрикціону тут нема, зате на шпулю вже намотана волосінь. Встановлюємо котушку на вудку і фіксуємо її. Протягуємо волосінь крізь кільця і дістаємо з сумки поплавки. Їх тут три штуки, і кожен призначений для різних водойм. Цей підійде для ловлі на течії, цей більше для ставків, а ось цей універсальний. Якраз його і причепимо. Щоб зафіксувати поплавок на волосіні, в наборі є ось такі силіконові стопори. Ось таким чином одягаємо стопорок на волосінь. Її протягуємо крізь колечко на поплавку. І одягаємо ще один стопор. Поплавець надійно закріплений. Щоб надалі він стояв на воді, потрібні грузики. В наборі була упаковка затискних грузил з різною вагою на вибір. Беремо одне на нуль двадцять п'ять грам і затискаємо його на волосіні. Довелося це робити своїми зубами, тому що в наборі немає плоскогубців. Слідом за грузилом повинен йти гачок. У рибальському наборі є дві упаковки. Гачки непогані, досить гострі, але, як на мене, занадто великі. Можна було покласти одну упаковку таких, а другу з меншими гачками. Але будемо використовувати те, що є. Прив'язуємо гачок до волосіні за допомогою морського вузла. І вудка до ловлі готова. Можна її розкладати. Перед ловлею не завадило би прикормити містечко. В наборі була ось така прикормка на карася. Відкриваємо її. Тару для замішування прикормки в набір не поклали, тому робимо це прямо в упаковці.
Пахне непогано ваніллю та шоколадом. Закидаємо кілька кульок у воду. У ролі наживки буде ось такий ароматизований пінопласт. В наборі йшло два види. Підходить такий для ловлі товстолоба, амура і дрібнішої білої риби. Беремо одну кульку кислотного кольору і одягаємо її на гачок. На таку наживку я ще ніколи не ловив. Зараз і дізнаємося, чи клюватиме на цей пінопласт. Закидаємо вудочку і чекаємо на клювання. Зверніть увагу, як закручується волосінь. Такого не повинно бути, але це нам не завадить порибалити. Почекавши десять хвилин, поплавок почав йти під воду. Я підсік, але рибка не зачепилася. Надії на пінопласт є, тому закидаємо знову. Майже відразу відбулося наступне клювання, і на гачку була непогана верхоплавка. Щоб рибка протягом усієї риболовлі почувала себе добре, дістаємо з набору ось цей чорний мішечок. Всередині нього був садок. Зроблений він із міцної сітки, а каркасом виступає сталевий трос. І навіть є мотузочка для того, щоб його причепити. Встромляємо в землю кілочок і чіпляємо садок. Переміщуємо в нього наш улов. Цій верхоплавці садок сподобався, і нам теж. Продовжуємо ловити. Знову клювання, і цього разу захотів з'їсти пінопласт ось цей піскар. Теж кидаємо його в садок і робимо наступне закидання. Я просидів біля вудки більше години. Поплавок мовчить, а рука від тримання вудилища сильно втомилася, бо воно досить важке. На такий випадок у сумці були підставки для вудки. Подібні ми вам вже якось показували, і можемо заявити, що річ зручна. Встромляємо підставку в землю і кладемо на неї вудку. Пройшло трохи часу, і я побачив, що поплавок почало притоплювати. Підсікаємо і витягуємо товстеньку краснопірку. Слідом за нею клюнула ще одна, цього разу трошки менша. Вудка проявила себе непогано. Єдиний мінус – це те, що волосінь закручується, але з цим можна змиритися або замінити її на якіснішу. У наборі є ще пару донних снастей для ловлі коропа та карася. Пружинки звичайні, повідці надійні та гачки непогані. Якість іншої на такому ж рівні. Для того, щоб перевірити ці снасті, збираємо другу вудку і до волосіні прив'язуємо одну з них. Після цього вудку розкладаємо, одягаємо на гачки пінопласт, а пружинки забиваємо прикормкою із набору.
Можемо закидати. Цю вудку розмістимо на ще одній підставці. А для того, щоб не прогавити клювання, скористаємося дзвіночками. Думаю, такі ви бачили. Вони прості і надійні, як швейцарський годинник. Чіпляємо дзвіночки до кінчика вудки і чекаємо, коли вони задзвенять. Я просидів немало часу, але клювань так і не було. Можливо, причина в наживці. Мною було вирішено накопати черв'яків, одягнути їх на гачок і дати цій снасті ще один шанс. Трохи почекавши, дзвіночки сильно задзвеніли. Швиденько тягнемо. На гачку щось є. Скористаємося підсаком з набору, щоб рибка не зійшла. Це була досить велика краснопірка. Підсак зі своїм завданням впорався. Я думаю, що й велику рибу він витримає. Про цю снасть теж нічого поганого сказати не можемо. Достатньо було змінити наживку для того, щоб вона спрацювала. На цьому рибалку ми не закінчили, а продовжили ловити до пізнього вечора. Для нічної ловлі в набір поклали ось такі світлячки. В упаковці дві штуки. Щоб вони почали світитися, їх потрібно розламати. Одягаємо на поплавець кембрик, вставляємо в нього світлячок і можна ловити навіть у повній темряві. Світить такий світлячок приблизно вісім годин. Цього вистачить аж до світанку. Ми вам показали майже все з цього набору. В ньому залишився лише інструмент для бойлів. Сенсу з нього немає, тому що бойлів у сумці ми не знайшли. В цілому набір непоганий, в ньому є майже все необхідне, але підійде такий швидше за все для новачків. У нас виникла ідея зробити свій рибальський набір. Якщо вам це цікаво, ставте лайки, і ми обов'язково його зробимо. Бувай!